Усім привіт! Ми вийшли з Арсенком погуляти. Ще взяла з собою там постіль, джинси. Це потрібно віднести, щоб замок зробили.
Побачення.
Це зразу поруч. Отам, для того будиночку. Потім нам ще потрібно піти продукти докупити, всяке таке. Арсенко, на бік! Ті собаки так лякають, капець. Чекай мене! Зараз підемо на майданчик. Так як ми не гуляли, що тут було два чи три дні, то сьогодні трохи погуляємо. <laughs> Каже, мама, чому ми йдемо додому? Я кажу, Арсенко, то ми не йдемо додому. <laughs> Прийшли до нас на майданчик. Пізніше скупимося. Перше погуляємо, потім Арсенко піде поспить.
Оце не я вмію.
Тобі не холодно?
Ні. Мамі, ти знаєш, що я пісню дуже класно співаю?
Ні? Катайся, ходи сюди, я тобі поправлю шапку. Ходи до мене. Отак, поправ собі.
У мене є бек на Максі Сокса. Я вмію відкрити.
Ну давай, відкривай. Ми зараз трохи погуляємо, підемо поспимо, правда?
Ні, я не хочу.
Ти так завжди кажеш, що ти не хочеш спати, але потім спиш. Відкрити. Сонечко виходить.
Я був холодний.
Смачно? Ти був голодний?
Так. Я не...
Ну, якщо ти голодний, то йдемо додому.
Ні. Ну, ми, ми, ми купили колеса.
Ти... Ти ж їв зупу. Ой, якось я розпозіхала.
Часто я знов холодний.
Я знов голодний.
Я часто я їм колеса.
Ой, хлопці, хлопці, ви завжди голодні. Так, Арсенко?
Так.
Так. <laughs>
Це трошки я поїм початку, я не буду холодний.
Угу. Каже, ти мене, мама, погано тримаєш.
Мам, отак, отак катати.
Як так я тримаю?
Сюди. На де?
Давай тоді тримайся.
Мамі.
Отак.
Мам!
Що?
Я зараз впаду.
Та не впадеш.
Куди?
<coughs> Не впадеш. Ми вже вдома.
Ми вже вдома.
Так.
Так.
Зараз Арсенку буде какао пити, а я чай з печивом. І буде йти? Що? Молодець. Що то йде, я забула, що там матусі, великої матусі, чи що? Е, дім великої матусі два.
І в мене буде починатися батут.
По-новому. Бо тут тобі буде снитись?
Так.
Та.
Все, що, не вийшло? Дай тобі допоможу.
Ні.
Чекай. Давай, стій. Отак. Збоку. Чекай, я салфетку принесу. Давай. Отак. Все. Ні, не вит... ну, не витягуй, бо тому що бачиш, як воно розливається. Так пий. Домовились?
Угу.
Угу. Бульки. Не роби так, воно буде розливатися. Я тільки но повитирала, Арсенко. Ти вмієш гарно пити?
Угу.
Угу. Тіку, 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 тіку. Добре, чекай, вважай, бо тому що ти мені ще зараз чай.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Всі художчик.
Ті-ті-ті-ті-ті.
А, і зразу Арчі. Тут як тут, так? Арчі.
Ти хочеш? Ти теж хочеш пити какао, так?
Ладно.
Він теж хоче пити какао.
Теж хоче пити какао?
Та, Арчі.
Опа. Отак. Люблю оце печиво з кокосом від Біскоті. Воно дуже смачне. Люблю цей боб. Дивись, а тут є ще той. Який же заспаний, тільки но проснувся. Де є? Диви, отут можна, бачиш? Опа!
Ого.
Край, мені, мені цікаво завжди іграшка, мене <laughs> більше нічого не цікавить. Що там є? О, такого ще не було! Давай, давай, давай.
Ні, я сам.
Давай сам. Давай, ти сильний. Коротше, ліпше було так нормально відкрити ту коробку. Ладно, так відкрили. Давай подивимось. Вау, клас. А такого ще не було, правда, ні, Арсенко?
Так.
Не було? Все, нема? І дві желейки. О. Така пастила, маю на увазі.
І, не, і як це на мене оче попало.
Ано.
Оче і оче.
Угу. Та такий же десь є.
Так. Воно то жати не є.
Кожного разу попадається оцей, або... Ні, це ще ні. Оцей в більшості попадається. Смакуля.
Ура!
<laughs> Що дитині потрібно для щастя. А чи тобі що? Ти що гризеш? Картон, я думала, ти м'ячик гризеш.
Мама, мама.
Арсенко, у нас вже наступний день. Усіх з Новим роком.
Ой, це жах якийсь просто. Я в кросовках, бо тому що я свої черевики викинула зимові. Вони в мене тоді були, коротше, вже ніякі. Я думаю, та що ж, весна почалась. Ми вчора так і не поїхали. Були на базар. На базар, ходи, Арсенчику. Але така, бачите, слякоть. На Соні взагалі вночі передаю, передають дощ.
Так.
Йой-йой-йой. Тут, думаю, того снігу вже не буде. Що?
Ну там є горка, там є.
Боже, це капець.
Та там є.
Арсенку, сідай, сідай. А до мене дзвонить Діана і каже, а ти була перезулась в літній? <laughs> Я кажу, ні. А Діана каже, сідай, сідай, скоро, скоро.
Мам, ні.
А Діана каже, а я перезулась. Я кажу, мені так було лінь. То все-таки мені повезло, а Діані не дуже. Закривай. Арсенко в зимовому комбінезоні. Що це таке? Ой, як воно падає. Отака. Взагалі, сніг не тримає добре. Да, це капець. О, пумс, впало. Висвітлилась от мені якась поломка. Я зразу переклала, бо це німецька мова. І то, і мені пише, що потрібно замінити масло. Ну чого іменно сьогодні? Дурдом.
Мама, давай, їдемо.
Їдемо. Коротше, Андрій перезвонив на С Т О, мене вже там чекають. Тут ще з труби якийсь такий дим йде. Якийсь не такий, який має йти. Ой. Класно почався день, во! Коротше, все добре. Мається на увазі, що масло поки що не потрібно міняти, тому що коли там того разу міняли, просто там не збили. І воно почало рахувати зараз. У мене ще є три тисячі кілометрів, можна наїздити. Ну, десь в кінці травня, коротше, потрібно міняти. Це якраз рік пройде. А я за той час ще лишила машину, бо тому що в мене там лампочка згасла. Тобто фара не працює з однієї сторони. Ми йдемо, тут зразу поруч є секонд-хенд, той Емаус, що я дуже люблю. Якраз тут походимо, подивимося, що там є, і тоді повернемось за машину.
Мам, йдемо туди.
А то зараз поліція пине, коли фари не працюють. Добре, що мене ще ні разу не спинила, як то кажуть. Але то таке, я би себе, знаєте, дурочку включила, сказала, ой, а я не бачила. Ой. Тож так. Нібито, нібито все добре. Ми вже приїхали додому. Арсенко їсть. Я зараз теж поїм і буду розпаковувати ті пакети. Так, покажу, що ми купили в А Т Б. Це, ну, все по стандарту. Йогурт Марійка, потім дві сметани, ще такий йогурт з полуницею. Це Арсенкові до хлоп'їв, апельсини, яйця, барні, пакети.
Ще такі якісь взяли палички. Потім ківі, яблука, банани. То я в Єві. А ні, це я в АТБ взяла щіточку. Це капи чистити. Потім хліб тостерний. Взяла такі ковбаски з чесником, вони мені подобаються, дуже смачні. А це не по стандарту. Коньяк, Рафаелки. Віталіка недавно було день народження. Ми завтра, він буде святкувати, ми завтра їдемо на Левандівку. Це потім Діани буде день народження. <laughs> Вони двоє народились в квітні. А я з Андрієм е, е, тому, в серпні. Що ж так язик заплітається? Це просто капець, якийсь жах просто. Зараз я вам покажу е, чек. От з АТБ я взяла, кому цікаво, призупиніть, подивіться ціни. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Жахіття, просто <laughs> по-іншому не скажеш. Потім ще забігли з Арсенком на базар, купили сирну масу ванільну за кілограм, пам'ятаю, шістдесят п'ять гривень. Бедра от, сто вісімнадцять кілограм. Шия двісті п'ять, нещодавно було сто дев'яносто п'ять, бачу, піднялась. Потім бальзам мені для волосся. Відсів антиналіт, це для душової. Там ковбаска молочна, Арсенко дуже любить. Потім на завтра мені колготи і хліб з ізюмом. Взяла такий попробувати. Я більшості їм чорний хліб завжди. Хіба що якщо чорного немає, тоді я можу вже з'їсти білий. А Андрій і діти їдять білий. Так, я ще, знаєте що, заходила м- на секонд-хенд, зараз покажу, що купила, поки мені там фару робили. <laughs> Дивіться, яку класну шкірянку. І вона взагалі ніде не, не потріскана. Взагалі така класна на Арсенка. Прямо на зараз, на весну, на, ос... на осінь вона вже не буде. Може, на Пасху буде тепло? Але вона така тепленька. Я маю надію, що на Пасху буде тепло. Ну, взагалі. Такі рукава гарні. Далі Олімпійка, але то Арсенкові буде на осінь. Але вона взагалі така якась новесенька. Така, знаєте, без плям, без нічого, не пошарпана. Я її заховаю і хай буде. Така. Потім спідничка мені. Це фірма, а ну заберу це, Бершка. От.
Взагалі така класна. То зразу ремінь теж не пошарпана, знаєте, не потріскана. Така з відділу майже такого нового брала, бо там є два відділи, знаєте, більш такий одяг пошкоджений, а другий відділ то такий більш якби новий. От я з нового брала. Ось така спідничка. Така класна. Вона трошки за мене в талії заширока, але той, але тут є ремінь. Якщо ремнем стиснути, то нібито гарно виглядає. Ще собі взяла отакі джинси такого персикового кольору. Теж класні. Я не знаю, що це за фірма. Отака якась внизу з резиночкою. Вони такі, знаєте, широкі, як ті моми виглядають. Такі. Ну, класно взагалі. Хоча я не люблю такі джинси, знаєте, отакі світленькі. Люблю от, простий джинс. Але вони класно на талії взагалі сіли на мене. Тож я взяла. І все, більше нічого. За це все, кому цікаво, я заплатила сто дев'яносто гривень. Смішна ціна, якщо на то пішло. Взагалі, я Арсенкові вже давно хотіла таку шкірянку. Ну, типа, можна сказати, шкірянку. То взагалі пише, що нібито якби це на сім років чи що. Але яке воно таке прям, можна сказати, ну, вже на нього. Ну, класно. А тепер прибирання. Нібито вдома чисто, але оце просто та сушка. І оце, що я вам показала, <laughs> ну показую так, як є. Зараз будемо це все прибирати. Ще витягнула філе, потрібно відбивні зробити. Там трохи посуд. І зараз з вами це все буду розбирати, прибирати. Та Арсенко. А то щось то мені все не подобається. І, по-перше, завтра велике свято, то завтра не можна прибирати. Та й завтра і так би не прибирала, бо ми йдемо до Віталіка на день народження. Ні, дай сюди ті пакети. Я зараз в них мусор поскладаю. Тож, прибираємо. Та. А ну не копай.
Drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, on the wild and on the prey. But this time I won't collapse like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time. You broke my heart once again. With your bad, but your body for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the I can't go back to you, I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today. Tú tienes la pócima para enloquecerme, pero voy a draw the line. Que yo ya sé que de ti I got to stay, we got to stay away. Sé que como un trofeo quieres tenerme, pero I don't need no one. Que yo ya sé que de ti I got to stay, we got to stay away. No, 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 baby, no, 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 no setbacks. No, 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 baby, no, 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 this time. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you bad it for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves, far from the light of the day. I can't go back to you, I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today.
Так.
Я вже в кухні поприбрала, зробила все, що потрібно. Навіть вже нарізала м'ясо, але воно ще трохи заморожене, я не можу його відбити. За той час зараз йдемо в перукарню. Я буду стригтись, Андрій і Арсен.
Тато, тато, мама не купить мені посолину машину, не купив велику.
Я хочу кінчики, не знаю, хай подивляться, чи вони є посічені, чи ні.
Так, мама мені посолю машину велику не, не купив.
І я хотіла відрощувати чолку. А мої почали говорити, ні, не потрібно, тобі так гарно, нехай буде.
Так. Так. Мама мені всяку помилку машину не купив.
Не можу з вами поговорити. Вони говорять, я говорю. І це така перекличка якась.
Купив.
Ні.
Чому?
На, на він, на він дуже дорогий.
Арсен, Андрій Арсена вдягає.
Ну, коротше, через, через що я хотіла відрощувати чолку?
І дуже дороге.
Через те, що йде літо, там буде тепло, спекотно, я думаю, у мене почне там, знаєте, якби лоб потіти <laughs> чи ще щось.
Треба валенки купити.
І воно потім в мене буде збоку накручуватись, мене це буде нервувати, я взагалі буду нервуватись, на що я взагалі ту чолку зробила. І думаю, за той час, за два місяці, нехай відросте. Але в моїй мами є чолка, і мама каже, що вона взагалі не накручується.
Я меня убил.
Арсенко, не кричи, не мішає. Тож я думаю, ладно, залишу, подивимось, що буде. Мама каже, ну то нічого, візьми собі приколочку. Бо я думаю, а якщо на озеро поїдемо, десь там захочу в воді нирнути чи ще що. Мама каже, ну то візьми собі приколку, таку гарну якусь заколку защіпиш і все.
Сина.
Іди, тато тебе буде вдягати. Та ні, ти йому кофту і на іншу вдягни.
А нашу?
А що? Він там все рівно буде.
Він підстрижеться.
Ну, але ж він буде розщипатись. Дивись, вона брудна, Андрію.
Ну і що? Ну то воно зразу піде стиратися.
Та що б той? Та він там буде розщипатися, як він такий буде брудний? Просто візьми, поміняй. Ну, типу, поміняй.
Понимай. Понимай.
М- поміняй.
Понимай.
Міняй.
Меняй.
Помі...
Поним.
Поміняй.
Поним. Понимай. Понимай.
Поміняй.
Понимай.
А до кого ми йдемо?
Все, не?
Ти хочеш до тої жіночки?
Мама, я затял.
Ходи.
Взагалі-то я
Ходи, Арсен.
завжди ходила, ну, коли чолку підстригла в Винниках в центрі.
Ходи.
Там Злата є салон. Тут теж є, але я не знаю, куди йти.
Піднімайся.
Я так чолку зараз не буду стригти. Я кажу до Андрія, Андрію, я каре зроблю. І я кажу, я тільки не то. Любить довге волосся. А то, ні, каре я не буду робити. Але хочу, щоб мені подивились.
Ну де ти там є?
Може, отак зістрижу. Знаєте, я не знаю чому, але мені зараз от взагалі м- не шкода волосся.
Сина.
То Арсене. Мені взагалі зараз не шкода волосся. От зовсім. Що перед тим, коли я робила собі чолку і стригла, бо воно в мене було довше, десь сюди, то так було шкода, а зараз, зараз я би навіть і каре зробила. Не знаю, чого так.
Бажай.
Я вже вдома, тобто ми вже вдома. Нарешті, ми щось так довго були, там було зайнято, ми ще чекали довго. І ми сходили в магазин, купили полуницю.
Я Там ми попали паленичу.
Та? Арсенко так хотів полуницю. Скільки ти казав, кілограм сто п'ятдесят гривень?
Так.
Тримай. Що там ще є?
Ням-ням. Я
Чекай, її потрібно помити, Арсенко.
Так. Ляну та попливати, мамо, ти. Мам!
Отака. Ой, клас.
Мам!
Що?
Це.
Угу.
Полуничу я він.
Угу.
Мам, буду викликати.
А полуниця якась, каже, солодка.
Мам, ти їв?
Але не знаю, чи Арсенко вона добре зараз її їсти.
Мам, ти їв?
Так? Я їм пробую.
Чому ти їв?
А чого я їм?
Треба помити.
Я помила. Чи вона добре зараз така в квітні її їсти?
Ти всі помила? Мам,
А, ні, зараз.
помий.
Два.
І я сам помию, мам.
Ні, я помию. Ой. Я сама помию, Арсене, не лізь.
Я сам, ну, мам. Я сам.
Зараз почекай. Там в раковині, бачиш, є посуда.
Що?
В раковині є посуда. Все, відбивні готові. Я їх ще смажила на паніровочних сухарях.
Вау, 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 вау.
Зробила салат.
Вау, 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 вау.
І ще у нас от макарончики є. Що, Арсенку, покажи. Хочу вам показати, що чупа-чуп світиться. Ану, давай так вимкнемо. Оця сама паличка світить, так?
Так.
Так. Тримай лапку.
І, і в речі.
Угу. Складала тільки що з Арсенком отаку машинку. Ще з неї можна зробити робот. Така поліція. І дивіться, яка вона класна получилась. Така малесенька і легко складається взагалі. Яка класна.
Міні поліцейська.
Угу. Так, яка класна, бачиш?
Я хочу, не хочу машину мале, маленьку.
А Арсенко каже, що йому не подобається, що вона дуже малесенька. Але класно. Так в ручку взяв і пішов.